Добрий день, шановні пасічники. Хто слідкує за моїм каналом, той знає, що я цієї зими робив отакі от поліуретанові корпуси на альпійський вулик. Для чого це було? Я хочу два чи три вулики завести для, для стільникового меду. У мене вже є альпійський вулик на отаку рамочку високу. І тут я робив проволоку. Бо якщо тут просто пустити листочок вощини, то дуже сильно вони її кривлять. Ну і плюс, коли відправляєш цю рамку, то треба набивати якісь роздільники, бо ну, зачасту сота вона грубша, ну завжди вона грубша, ніж рамка. Тому я вирішив зробити меншу рамку класичну на сто міліметрів і додати роздільник Гофмана. Для цього я зробив, вилив собі корпуса на класичний альпійський вулик. І сьогодні я буду розповідати, як, як я роблю рамочки. Отакі от гарненькі рамочки получаються. Отакий кондуктор я зробив. І зараз ми швиденько пройдемося по всіх етапах збіру, збору от такої от рамочки. Так, починаємо з боковушок. Ні, почнемо з кондуктора. У мене є отакий старий кондуктор, тільки тут не було роздільників Гофмана. В принципі, нічого не помінялося, за винятком однієї маленької деталі. Але я про це потім скажу. Що я зараз зробив? Такий самий кондуктор. Отак у нас стають сюди боковушки. Отак от. Тут я зробив на резинках. Так вони дуже-дуже легенько тримають. Починаємо. Закладаємо. Зробив на вісім рамок. Якраз на один корпус. Зніми ближче трошки. Отак, да. Угу. В принципі, нічого нового. Так, це ширше. Так, потім я проходжусь клеєм. Або П В А можна брати. Ну, зараз я беру цей поліуретановий клей. А можна і П В А. Ну, нема різниці. Але клей має бути хорошим. Давайте візьмемо П В А. Наносимо по цяточці. Тако, по крапельці П В А. Все.
Потім беремо наші верхні планки. Тут я набив скоби. От видно, можна було б якісь брусочки там, але я, як завжди, роблю все тимчасово, все як роблю як прототип. І потім цей прототип мені служить роками. Андрюш, тримай, не, не хитай телефон. Так, вкладаємо верхні брусочки. От, і пробиваємо степлером. У мене є така реєчка, я її ложу, і якраз виходить в мене. Я в цю рейку впираюсь і б'ю прям куди треба. Перевертаємо. А, рейчку. Все, б'ю шістнадцятою скобою. Так, перевертаємо. Тепер тут, як завжди, трошки видавлюємо це вниз. Все, на низ я не беру ці клей, не клею. Нижні планочки в мене по п'ять міліметрів. Вкладаємо нижні планочки. Треба буде чуть-чуть, чуть-чуть коротше зробити, бо, кажеться, перший раз ще розміри не всі узгоджені. Все. І от в чому різниця, що о, у тому кондукторі тут упори стояли прямо і не треба було цю вирівнювати планочку. Получається, ця планочка ні що не впирається. Але я скажу, і не важко її рукою направити куди треба. І тут так само впираюся, впираюся степлером в цю боковушку, не треба, не треба шукати правильне положення.
Перевертаємо на другу сторону. Все, як бачите, не дивлячись на те, що упорів тут нема, все одно все виходить доволі швидко. Так, знімаємо резинки, виймаємо планочки. Все, і виймаємо отакі гарненькі рамочки. Далі що я роблю? Далі треба зробити пропил. На циркулярочці робимо пропил. Так, знімай сюди. Все. От такий виходить пропильчик. Я раніше так само робив на тих рамках пропильчик, але потім перейшов на проволоку. Бо рамка велика і вощина на сто сорок п'ятій рамці трошки викривляється. Бджоли сідають на одну сторону і викривляють. На, на сотій рамці тут дев'яносто, там, менше ніж дев'яносто міліметрів, і це вже не так критично. Теж по краях будуть сідати більш на одну сторону, але це просто не так критично, як на сто сорок п'ятій рамці. На сто сорок п'ятій рамці мені не сподобалось. Так, що ми робимо далі? Далі, десь в мене був такий брусочок. От. Далі ми брусочок з двома цвяшками, тільки треба більший брати, більшу основу. Це я колись ще давно робив, роки чотири назад. Я зараз перероблю, я візьму такий гарний листочок і на ньому зроблю. Також в мене є вощинка нарізана от таким чином. От. Ну тут все як завжди. Береться рамочка і вставляється вощинка. Такий заліпушний процес. Бачите, все рівненько, все ідеально виходить. Е, дякуючи роздільникам Гофмана, цю рамочку з сотовим медом можна буде відправляти в коробочці. І рамка буде менша, ніж Гофман. Тому не буде, соти не будуть пошкоджуватись при транспортуванні. Також їх можна складати по декілька штук.
Їх можна буде складати по декілька штук, отак от сот-, сотові рамки, обмотувати, е, плівкою і відправляти. Так що отако от. В принципі, нічого нового. Якщо комусь треба буде такий кондуктор, звертайтеся. От, зроблю. Ну, а ми будемо цього року виробляти стільниковий мед. Будемо кормити, я лишив бочку меду з того року. Будемо кормити бджол різнотрав'ям і виробляти отакий стільниковий мед. До речі, ця вощина від Романа десь з Закарпаття чи з Іван-, з Івано-Франківської області для Ром-, від Романа. Я йому висилав віск, і в нього таке невеличке виробництво. Запах безподобний. І він з моєї вощини мені зробив вощину з мого воску. Так що на ці рамки буде тільки йти його вощина, бо там сто відсотків я знаю, що це з мого воску. Вощина така крихка, ну, як з натурального воску. Все. Шановні пасічники, дякую за увагу. Всім гарного сезону. Щоб скоріше закінчилась війна. До побачення.